Ми вибиваємо передачу.
Так, включили нахуй.
Включили. Точно включили?
Да.
Во!
Заебись! Газу в підлогу, сука, доганяємо сюди. Ой, брав нахуй на вгон.
Та ні, не мона.
А мені що не похуй, що?
Не мона обгон.
Ти куди поїхав? О, сука, десь сібався. Ти поняв? Ти каже трактора.
Так, тут у нас є прибори. Оце якась хуйня.
Ніхуя, блядь, не мішай рулювати, заїбав ти.
Це якась хуйня і це якась хуйня. А то датчик, скільки ми летимо.
Блядь, летимо 50 км в годину.
Так, тут є на масло, повороти і сигнал.
А ну. О!
О, є, робить.
Робить, заебись.
Так, знімаємо педалі. Так, це сцеплення. Тормоз. Ну, тормоз ось, да?
Пішов нахуй, ні.
Так, тормоз.
Ну ні, то ні.
Ондо газюлька, ручник. Ондо коробка передач. Ондо якась ще хуйня. Так, ладно. Будемо знімати дорогу.
Давай. Брум-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ніхуя, блядь. Ти головне кричи, якщо що, поняв, ні?
Поняв?
Кричи, якщо будеш випадати.
Так, двері закрили, да?
Да, все заебись, все нормально. Все нормально, все нормально.
Дивіться, яка класна хуйня болтається.
Ох, ніхуя собі, блядь. Що це я її не бачив?
О, а ось ще якась фігня є. Опа!
Йобана в рот. Ти бачиш, ні.
Так, тут зараз пішли ями.
А то походу на фари, да.
Тут зараз пішли ями, так.
Оця хуйня, я зараз тобі буду просто обрізати, нахуй, ні? Ну ні, то ні, блядь, газу в підлогу, сука. Ну, блядь. Ніхуя, малий, блядь. Тихо, бо, блядь, там зараз буде піздець, який біда нахуй робитися. Так, блядь, що, скидати мені газ ще газу в підлогу, блядь.
Скидай його. Ні, поки що дай, а там на горбику скинеш.
Нахуя?
Скинеш, я сказав, бо я чуть би його не перекинув би там.
Єбать, ти ж тему, ти чо, не заїбав ти, блядь.
Кидай трошки, трошки, трошки. О. Нормально.
А скочується, сука, саменький, блядь.
Дай газу.
Нахуя надо, блядь? Хай котиться, блядь.
Дай газу, бо він на холостих бере більш солярки.
Да. Там мені що нахуй не похуй. А до куди їхати? Там не похуй ти холості, блядь. Хай бере, блядь. Головне, що я приїхав. І все, похуй. Ой, блядь, приїдь нахуй, ні? Сука, ось що холодає, йобаний в рот. Так, блядь. І того.
Блядь, він тут ж лазить нахуй, буду піздити, сука. Сука, хуй там, сука, лазиш, блядь. З тим велосипедом, нахуй.
А оце, наверное, прикурюватель.
Наверно, нахуй. Ёбаний в рот, сука.
Перший раз бачу в тракторі прикурювателя.
А що, не похуй чи що, блядь? Підкурив і поїхав.
О, це хто там такий?
Ёбаний в рот. Що ти хуй там, сука, стоїш, один курив, блядь?
Якого ти хуя там, хто там такий?
От, сука, ёбаний в рот, ти знімай дорогу, блядь, заебал ти нахуй. Я шо, блядь, дарма, сука, їду чи що? Блядь, зараз ще розіб'ємося.
Я не знаю, чи видно вам того в синій курці, але то саме більший підарас. До нього пишуть всякі малолетки, гомосеки, які хочуть його в жопу. Він сам собі придумав кличку Леслі.
Засекли, блядь.
Лесиглі. Він вообще жорсткий тип.
Похуїст, демон, блядь.
І газю!
Ой-ой. А болота в'їбем, ні, блядь?
В'їби?
А мені що, не похуй, що?
А мені що, ні? <laughs>
Пиздец, блядь. Мені так похуй, що аж неудобно, а не вирубив, ні?
Опа. Вирубай. Вставай на обочину, припаркуйся.
Бум-бум-бум-бум-бум.
Вижав сцеплення, тормоз, передача, ручник.
Вибив. Вилазь, блядь.